Привіт! Я Соня і вітаю тебе на першому уроці. Попереду тебе чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. А ми розпочинаємо перший урок. І так, сьогодні у нас перший урок, і ми зараз перейдемо з вами до створення аккаунту в TikTok. Він буде більш теоретичний, наступні уроки будуть набагато цікавішими. Тому уважно слухай перший урок, аби потім перейти скоресенько до другого. Добренько, почнемо. Значить, розпочнемо з того, що ви маєте завантажити TikTok на свій телефон. В кого вже він є завантажений, то ви суперклас, в кого ні, то ви можете його завантажити в App Store або Google Play Store. Другий крок. Відкрийте додаток та натисніть кнопку «Зареєструватися» або «Вхід». Супер! Молодець! Якщо так зробив, молодчинка. Третє. Виберіть спосіб реєстрації через номер телефону, електронну пошту, Facebook або Google. Є? Обов'язково запишіть та запам'ятайте пароль і чітку дату реєстрації, бо в майбутньому ця інформація буде потрібна для відновлення вашої сторіночки, якщо це буде потрібно. Надію, що ні. Але реально це важлива інформація, і ви мусите знати чітку дату про вашу сторінку. Четверте. Введіть необхідні дані для реєстрації та створення облікового запису. Вводьте свої дані, таким чином ми переходимо до п'ятого пункту. П'яте. Підтвердіть свою особу шляхом підтвердження коду, отриманого через ес ем ес або електронну пошту. Після шосте. Після успішної реєстрації ви отримаєте доступ до свого особистого TikTok. Вітаю! Ти тепер зареєстрований в TikTok. Значить, а тепер ми перейдемо до одного із найголовніших. Це є шапка профілю. Зараз я буду говорити чітко, ясно, записуємо, запам'ятовуємо і робимо в своєму TikTok так само. Перше. Уведіть свій обліковий запис TikTok та натисніть на значок профілю. Є? Супер. Який зазвичай знаходиться внизу екрану. Угу. Друге. Тисни кнопку «Редагувати профіль». Третє. Натисніть на фотографію портфоліо, щоб змінити зображення. Важливо, аби ваша фотографія була чітка і зрозуміла, про що саме буде йтися у вашому блозі. Так, якщо ви, наприклад, будете там знімати свої cooking, рецепти, то бажано, аби по фотографії було зрозуміло, що, що ви знімаєте. Так? Якщо це просто особистий ваш блог, то ви можете ставити свою особисту фотографію. Бажано, щоб вона була чітка і крупним планом, так? Портретна. П'яте. Натисніть на іконку «Редагувати» біля імені користувача, щоб змінити його або вибрати ім'я зі списку пропозицій. Ви маєте обрати ім'я, яке легко запам'ятовується, легко пишеться і буде асоціюватися з вами, вашим підписникам в майбутньому. Тому дуже добре думайте перед тим, як обирати собі ім'я.